Перереєстрація в Дії працює. Як це зробити практично і які є нюанси в нової послуги, розкажу далі. Отже, сьогодні опівночі у вас в Дії, якщо ви її оновили на App Store або Google Market, у вас з'явилася нова функція послуги для водіїв «Продати авто». Здавалося би, ніби все просто, але як і в будь-якій державній послузі, всюди є нюанси, які впливають на саму послугу і які потрібно враховувати. Перше, це для того, щоб ви могли продати свою машину, а саме продавець повинен ініціювати цю послугу. Машина не повинна мати будь-яких обтяжень чи проблем з законом, тобто вона не має бути в розшуку, вона не повинна мати якийсь арешт чи інші обтяження. Тільки якщо автомобіль вільно може продаватися, тільки тоді ви можете отримати таку послугу в Дії. Бо навіть якщо ви створите заявку, а ваша машина в арешті, чи в розшуку, чи на неї накладені якісь виконавчі обтяження, ви все одно її не зможете продати, тому що послуга відбувається не автоматично, а все-таки кожну заявку в ручному режимі опрацьовують працівники сервісного центру. Тому перед тим, як продати автомобіль, впевніться, що з ним все нормально і там немає якихось нюансів, неоплачених штрафів чи арештів іншими супутніми е, обмежуючими службами. Для того, щоб автомобіль також можна було продати через Дію, він повинен бути легковим. Для вантажних автомобілів, для інших типів транспортних засобів така функція наразі недоступна. Також ви можете скористатися послугою тільки якщо ви є фізичною особою, тобто машина, яку ви продаєте чи яку ви хочете купити, вона не повинна бути у власності якоїсь юридичної особи, тобто фірми. Так само машина повинна бути першою протягом року, яку ви продаєте, тому що за продаж другої, третьої і всіх подальших машин протягом календарного року потрібно платити додатковий податок, що впливає відповідно на можливість надання такої послуги. Якщо це ваша друга, третя машина протягом року, знову ж таки вам в Дії ця функція буде недоступною, вам потрібно по класичному з'явитися в сервісний центр і там перереєструвати машину. Але якщо у вас зійшлися всі ці умови і ви продаєте чи купуєте першу машину протягом року, і вона легкова, ви можете вибрати в меню послуги для водія і зайти власне в послугу продаж авто. Як я вже казав, ініціювати продаж повинен саме продавець, тому що саме він спочатку робить певні дії для того, щоб почати продаж цієї машини. Він заходить в відповідний пункт меню і вводить там дані про себе і про транспортний засіб. Якщо бути точним, Він вибирає спочатку зі списку той транспортний засіб, який він планує продати. Ну, бо є люди, в котрих є кілька машин, тому вибрати треба саме ту, котру ви хочете продати. Далі вам потрібно вказати вартість транспортного засобу станом на сьогодні в гривнях. Це вимога закону, це цифра, сума, котра буде вказана в договорі купівлі-продажу, яку автоматично сформує Дія. І цю вартість, в принципі, більше нікуди ніхто ніяк не буде використовувати, але є такою вимога закону, тому ви повинні вказати, яка вартість автомобіля, на вашу думку, станом на сьогодні, за скільки ви її продаєте новому власнику. Після того, коли ви ввели ціну, вам з'явиться наступний екран, де вам потрібно ввести свої контактні дані. Це електронна пошта, номер телефону. Зазвичай пошта підтягується вже з раніше введених вами даних в Дію, а номер телефону вам потрібно ввести вручну. Після того ви просто дивитесь на пропонований Дією договір, тобто там будуть заповнені певні поля про машину, про власника, і тиснете кнопку «Підтвердити», якщо там все окей. І лишається наступний крок – це, власне, підтвердження покупця про те, що він дійсно купує цю машину. Тобто перший крок – це продавець вносить всі дані, які я назвав, і формується, відповідно, там ку ар-код, який може покупець авто зісканувати, якщо знаходиться поруч з людиною, або він просто переходить за посиланням, яке продавець надсилає, і знову ж таки в тій самій дії перевіряє всі дані, підписує договір купівлі-продажу вже зі, зі своєї сторони. І після цього, увага, автоматично автомобіль не продається. Після цього формується відповідна заявка, яка потрапляє у сервісний центр, де відповідні спеціалісти перевіряють знову ж таки автомобіль на арешт, про його дані, котрі є в базі транспортних засобів сервісного центру. І якщо все окей, в ручному режимі підтверджує перереєстрацію автомобіля. Після цього приходить відповідне сповіщення як продавцеві, так і покупцеві. І, власне, автомобіль стає власністю вже тої людини, котра його придбала. Важливий в зв'язку з цим нюанс. Оскільки всі заявки опрацьовуються вручну, треба розуміти, що адміністратори сервісного центру не працюють цілодобово. Ви можете створити заявку в Дії в будь-який момент доби і час доби, але підтверд-, підтверджувати цю заявку будуть адміністратори, працівники сервісного центру в робочий час. Якщо все окей, у вас підтвердив адміністратор цю дію, з'явиться в е, додатку новий цифровий так званий техпаспорт, свідоцтво про реєстрацію, якщо бути точним.
Це свідоцтво про реєстрацію буде електронним, і ви можете користуватися автомобілем на території України без жодних обмежень, умов чи нюансів. Натомість, якщо ви плануєте на цьому автомобілі виїжджати за кордон, чи вам хочеться мати також в разі якихось непередбачених обставин і пластиковий фізичний документ, тобто техпаспорт на автомобіль, вам потрібно цей техпаспорт замовити, і вам його або доставлять кур'єром прямо додому чи в місце, куди ви вкажете, або пришлють Укрпоштою. Я рекомендую всім фізичний документ замовляти, тому що ми ніколи не знаємо, тим більше в такий непростий час, коли нам потрібно буде кудись їхати, коли можуть бути перебої зі зв'язком, відповідно, може там умовно не відкритися дія чи не підвантажитись цей техпаспорт додаток. Тому всім рекомендую, крім того, що ви отримали цифровий техпаспорт дії, отримати все ж таки пластиковий фізичний документ. Про номерні знаки теж є важливий нюанс. Оскільки не потрібно їхати в сервісний центр, то є дві опції, що робити з номерами. Перший – це залишити старі номерні знаки, ті, які були у попереднього власника. Е, таке може бути, якщо ви не проти їздити з номерами, котрі е, були на цій машині. Натомість, якщо ви хочете інший номерний знак, вам його в Дії присвоять з окремим кодом регіону, який, власне, не буде кодом регіону. Тому що ми знаємо, перші дві букви в номерних знаках – це є дві букви, котрі означають певну область. Натомість автомобілі, зареєстровані, продані через Дію, будуть мати код Д І – Дія. Ці дві букви будуть присвоюватись незалежно від того, в якому регіоні прописаний новий власник, чи в якому регіоні там ви знаходились в той момент, коли обирали цю послугу в Дії. Тому я допускаю, що буде певна, певна кількість людей, українців, котрі не захочуть номери Д І. Для того, щоб отримати номерний знак з кодом вашого регіону, вам все одно тоді треба звертатися в сервісний центр і отримувати послугу, знову ж таки, класично. Також врахуйте, що е, ці номерні знаки, ну на початку принаймні, вони будуть досить е, виділятися в е, дорожньому русі, тобто вони будуть помітні, вони будуть привертати увагу, всім буде цікаво, що, що ж це за знак, і таким от чином ви зможете е, виділитися е, і показати, наскільки ви діджиталізований і е, користуєтеся сучасними послугами в Дії, е, не використовуючи різного роду бюрократичні фізичні процедури, там, очікування в чергах і послуги незрозумілих бігунків під сервісними центрами. Зверніть увагу, експертний огляд автомобіля не є обов'язковим при купівлі-продажу автомобіля віднедавна. Але Перевірка автомобіля – це завжди відповідальність покупця. Саме покупець зацікавлений в тому, щоб не купити автомобіль, який має підроблені документи, змінений ВІН-код чи якусь іншу таку не зовсім чесну історію. І саме на відповідальності покупця додатково перевірити цю машину, за котру він віддає, власне, свої зароблені гроші. Тому навіть якщо експертний огляд не є обов'язковим, якщо ви не впевнені в юридичній чистоті машини, чи ви не впевнені в продавці, чи просто ви звикли перевіряти те, що ви купуєте, ви можете звернутися до експертної служби і отримати все-таки висновок експерта, котрий має необмежений термін дії, і його можна замовити, просто приїхавши до будь-якого відділення, де працює експертна служба. Це не обов'язково, але оскільки він не є дорогим, він коштує близько там п'ятсот гривень. Я думаю, що п'ятсот гривень – це та сума, котра вартує, щоб їх заплатити і бути впевненим в тому, що ви купуєте не кота в мішку, а машину, котра юридично чиста. Наголошую, ми говоримо саме про перереєстрацію автомобіля, котрий вже був зареєстрований в Україні, мав українські номерні знаки і просто його продають на так званому внутрішньому ринку. Автомобілі, котрі прибули з-за кордону, тобто свіжопригнані, вживані машини, їх не можна наразі зареєструвати в Дії, і взагалі там процедура окрема. В ній є обов'язковим експертний огляд і обов'язковий візит до сервісного центру. Та сама історія з новими машинами, котрі купують в автосалоні, їх також наразі неможливо зареєструватися в Дії, зареєструвати в Дії. Відповідно, якщо ви чуєте новини про розмитнення автомобіля в Дії, то це лише ідея, це те, про що говорять вже понад рік, а то і цілих два, проте наразі до практичного рішення не дійшли. Є законопроект, який був винесений на розгляд, на розгляд Верховної Ради минулого року, і цього року він був проголосований негативно, на нього не вистачило голосів народних депутатів. Цього року була обіцянка зареєструвати новий оновлений законопроект від міністра цифрової трансформації. І, власне, ми очікуємо на нову редакцію цього законопроекту, і як тільки щось таке появиться, ми, звісно ж, одразу про неї розкажемо. Ми дуже чекаємо також цього законопроекту. Ми вважаємо, що розмитнення автомобілів може бути і повинно бути в смартфоні, тому що це прибирає людський фактор, корупційний фактор, але на це потрібна політична воля і відповідний час. Тому перший крок – це перереєстрація автомобілів в Дії, який є реалізованим і не можна вже користуватися, практично все працює. А от на розмитнення і першу реєстрацію автомобілів в Дії потрібно ще почекати.